Missiles.
Уяви собі. За один мільйон доларів можна купити суперкар, будинок у невеликому місті або прожити без роботи багато років.
A hostile launch will be detected by NATO's array of sensors on land, in the air, at sea, or in space.
А тепер уяви, що ці гроші витрачають на одну ракету.
Once a missile has been pinpointed, NATO can use a variety of defense systems to neutralize the threat.
Чому одна ракета протиповітряної оборони може коштувати приблизно мільйон доларів або навіть більше?
NATO commanders calculate trajectory, evaluate the threat, and determine the best option for interception. Land-based systems like the U S THAAD can intercept and destroy missiles at altitudes as high as space.
Це ж просто метал і вибухівка. Насправді, ні. І зараз розберемось чому. Почнемо з простого.
For short to medium-range targets, NATO can use systems like Patriot or the SAMP-T.
Ракети протиповітряна оборона – це не масове виробництво. Це не смартфони, не автомобілі, не телевізори.
Allied warships and fighter jets can also destroy incoming missiles before they can hit Allied soil.
Їх не випускають мільйонами штук на рік. Кожна партія обмежена. Кожна ракета – майже індивідуальний виріб. А коли немає масовості, немає дешевизни. Усе. Матеріали, робота людей, контроль якості коштує в рази дорожче. Часто здається, що ми платимо за корпус і начинку. Але насправді метал – це одна з найдешевших частин ракети. Основна ціна – це робота людей. Інженери, конструктори, програмісти, тестувальники, спеціалісти з безпеки. Це роки навчання, десятки років досвіду і відповідальність, де помилка може коштувати людських життів. Тому ти платиш не за залізо. Ти платиш за знання і точність. Ще одна річ, про яку рідко замислюються – тести. Ракету не можна просто зібрати і сказати: ну, мабуть, працює. Кожен компонент перевіряють на вібрації, на температуру, на перевантаження, на збої. І часто ці тести знищують деталі, які самі по собі коштують тисячі або десятки тисяч доларів. Але без цього ніяк. Бо ракета протиповітряна оборона не має права на майже працює. Окремий великий шмат ціни – розробка. Багато систем протиповітряна оборона створювались не рік і не два. Це десятки років досліджень, модернізацій, оновлень, виправлень помилок. Коли купують одну ракету, у її ціні заховані попередні версії, невдалі прототипи, закриті проєкти, тисячі годин симуляцій. Ти платиш не тільки за сьогоднішній результат. Ти платиш за весь шлях до нього.
Але є ще одна причина, чому ракети протиповітряна оборона такі дорогі. Коли держава купує одну ракету, вона платить не лише за неї. Частина цих грошей йде на нові дослідження, на нові випробування, на технології, які ще навіть не стоять на бойовому чергуванні. Сьогодні ти купуєш ракету. Завтра – технологію, якої боїться ворог. Можливо, саме ці гроші сьогодні фінансують розробки, які завтра зведуть на нуль чийсь ядерний шантаж. Тому ракета за мільйон – це не витрата. Це страховка. І інвестиція в те, щоб ці ракети ніколи не довелося використовувати. Окремий великий шмат ціни. Розробка. Багато систем протиповітряна оборона створювались не рік і не два. Це десятки років досліджень, модернізацій, оновлень, виправлень помилок. Коли купують одну ракету, у її ціні заховані попередні версії, невдалі прототипи, закриті проєкти, тисячі годин симуляцій. Ти платиш не тільки за сьогоднішній результат. Ти платиш за весь шлях до нього. І ось тут ключова думка. Коли держава купує ракету протиповітряна оборона, вона не просто витрачає гроші. Частина цих коштів йде далі. На нові дослідження, на нові випробування, на майбутні технології. Фактично, кожна куплена ракета допомагає створювати наступне покоління систем захисту. Сьогодні це ракета. Завтра технологія, якої ще не існує публічно. Є ще одна річ, яку складно порахувати в доларах. Стримування. Сучасна війна – це не тільки удари. Це ситуації, коли удар не відбувається, бо він не має сенсу. Інвестиції в протиповітряну оборону – це інвестиції в те, щоб загрози втрачали ефективність. Можливо, саме ці гроші сьогодні фінансують розробки, які завтра зроблять чийсь шантаж марним. Тому ракета за мільйон доларів – це не дорога іграшка. Це роки розробки, тисячі людей, страховка для міст.